шістнадцятого листопада громада Охтирки провела в останній путь охтирчанина Олександра Галкіна. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року солдат, навідник гранатометного відділення взводу вогневої підтримки загинув на Курщині під час виконання бойового завдання, розповів начальник Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Андрій Думчиков. На Успенській площі зібрались небайдужі містяни, близькі, друзі, щоб підтримати родину загиблого захисника та віддати йому останні почесті. Командир роти вогневої підтримки Володимир Колосков говорить, Олександр постійно самовдосконалювався. Спочатку став навідником кулемета, потім опанував американський автоматичний станковий гранатомет. Загинув боєць від скиду російського дрону.
Доїхали вони на позицію успішно, без всяких казусів. О. І при, при висуванні на маршруті, скажімо так, е, був прильот і отримав е, вже поранення, які несуміжні з життям. Його останні слова були, коли ми хлопців відправляли, він казав, що хлопці, розраховуйте теж на мене, я піду з вами е, при любих обставинах. Е, ну, потужна людина була, е, я в його очах не бачив страха.
Разом із Олександром воювали від початку повномасштабної війни, говорить головний сержант взводу В'ячеслав Зінченко.
У нього було бажання вдосконалювати себе, навчатись. Він опанував е, е, безпіло, е, дрони, Б П Л А, тобто навіть те, що молодші хлопці це не сприймали, то він е, все, він мог всьому навчитися.
В мирному житті Олександр Галкін працював в нафтовидобувній галузі дефектоскопістом, виявляв дефекти бурового обладнання, розповідає його колишній колега Володимир Шевченко.
Годів дванадцять-чотирнадцять пропрацювали в одній команді. І завжди поможе, в біді не оставить. І пропрацювали ми як душа в душу. Таку людину ну, просто не можна провести останній путь, щоб хтось вдома сидів. Всі тут прийшли.
Він був самий старший серед нас, але він ніколи, навіть там, де молоді не витягували, не були в змозі щось робити, Вікторович завжди йшов. Він ніколи не казав, що йому важко. У нас завжди були там на позиціях, де ми на П П Д були, завжди були тварини, коти, собаки, то Вікторович це були його улюбленці, він їх годував, піклувався про них.
У дві тисячі чотирнадцятому році Олександр поповнив ряди добровольчого підрозділу місцевої організації «Легіон», яка готувалась забезпечувати правопорядок у місті. Після нападу російських військ на Донбасі, згадує Роман Дмитрієв.
Ми знаходились м, на Харківській трасі, у нас був блокпост, ми перевіряли машини, автобуси, контролювали якби в'їзд в місто з того напрямку. А вже двадцять, е, в двадцять другому році, в лютому, коли почалась повномасштабна війна, ми зібралися легіоном, тобто ті, хто були в легіоні, от, і прийняли рішення йти захищати місто і країну.
Поховали полеглого військовослужбовця на алеї пам'яті поруч із центральним кладовищем. Олександру Галкіну навіки залишилось п'ятдесят вісім років.
Для нас це, це дуже велика втрата. Для мене, для всього нашого колективу, який був сформований з початку війни.
Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.